Україна це я, Україна.
Однією з найпоширеніших українських страв є вареники. Це символ української національної кухні, в якому поєднуються енергія сонця, сила води та багатство землі. Також вареники асоціюються з жіночою енергією. І так співпало, що Масляна збіглася із святом української жінки, тож ідея приготування сучасних вареників прийшла сама. Так склалося, що Масляна цього року збігається із Днем Незламності України, яку захищають не тільки наші захисники, а й чарівні захисниці. А яка ж квітка асоціюється із жіночністю, красою та вродою? Звісно ж, троянда. Я вірю, що попри всі труднощі наша держава вистоїть і переможе. Слава Україні! Слава героям, захисникам і захисницям! Тож із Масляною вас всіх, будьте здорові!